Благословений Бог наш завжди і повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господеві помолімся. Боже, всесильний Господи, Отче Вседержителю, що через того свого Мойсея під час виходу Ізраїля з Єгипту і визволення твоїх людей з гіркої неволі фараона, ти наказав благословити ягня, яке було прообразом непорівного закону за нас, Македонця, що взяв гріхи всього світу. Сьогодні покірно благаємо тебе, поглянь на хліб оцей пасхальний, благослови і освяти його. Твоїми твої слуги на честь і славу і на слави славного Вознесіння Твого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми одержали звільнення від всякої ворожої неволі, перед Твоєю величністю нині, у цьому христовому посвяті, благаємо, припросимо і благаємо, зроби нас і причасникам небесного Твого благословіння, великий вірі недугу Твою ненавидиш від нас, на воїнах здоров'я, посвяті живого благословіння і подати всякої ласки, і ми Христові даємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Ісусу Христу! Я вже всі до Пасхи Господні, готові.
Господеві помолімся.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, наш хатинський хліб, хліб життя вічного, і зійшов із неба, дарувавши нам у цих днях духовної поживи Твоїх божественних добродій, покірно благаємо Тебе, глянься і вислухай наші молитви, і так, як Ти благословив п'ять хлібів у пустині, так і нині благослови страви ці і хліб цей. Усім слугам Твоїм, що з молитвою принесли на благословіння, щоб ми удостоїлись тілесне і духовного благословіння і здоров'я, та благодаті, щедротами Твого чоловіколюб'я, бо Ти є освячення наше, Тобі славу віддаємо, предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Духом і Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний наш Боже, благослови усе і освяти цим духовним благословінням страви і
Туристи. Нині всі спорожнить давно, так?
Ой-ой-ой. Добрий день.
Пішли туди, йди туди, сюди. Чого?
Це моє. Це моє? Так, а це твоє. Ми поділимо.
Владико, Господи, Боже наш Боже, всього Молимо Тебе, благослови, очисти і освяти страви оці, Ти благословляєш і всякі інші страви, що співвір'я Твоє слуги до освячення принесли, і збережи нас у Твоїй ласті, щоб насолоджуючись цими, цими Твоїми щедро даними дарами, ми наситились також невимовної Твоєї благодаті, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих, Господи нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрий.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що рубав життя дарував істинний Бог наш, за молитви пречистої своїй Матері, святих славників, всехвальних апостолів, святого святителя Миколая Мирикійського, чудотворця, якого храм цей святий, святий, який блажений землі української всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Дійсно бачимо, ласка Божа, як Бог нас любить, що після тої довгої негоди, але ми оцих вже кілька днів маємо прекрасну чудову погоду, і аж приємно, правда, посвячувати Пасху і бути тут нам всім разом. Вибираючись сьогодні сюди, напевно, що кожен старався, особливо батьки, якнайкраще прибрати всіх, всю свою сім'ю, родину, а особливо дітей. А тепер, а особливо найперше тати, чоловіки, задумаймося, як прибираємо ми і що приносимо ми у наші доми і в наші родини. Отак, як людина потребує фізичної поживи, так потребує тої духовної поживи, молитви і добрих діл. Як людина потребує тої гігієни фізичної і для того, щоб навіть просто помитися, то якщо б людина тиждень-два того не зробила, то було б неприємно навіть з нею зустрітися. Так наша душа потребує очищення. Наша і наших рідних і близьких. Який приклад ми даємо своїм дружинам, своїм дітям, нашим родинам? Тому не забуваймо про це, але пам'ятаймо завжди, щодня, особливо неділі і свята. Божого благословіння. Завтра початок відправи о шостій годині, і аж після закінчення відправи можемо споживати ті страви. А в сьогоднішньому дні подивитися, як вони гарно виглядають. Так, подивитися, як вони гарно виглядають, можна понюхати, як каже отець Руслан, можна трошки хріном з'їсти. Е, Божого благословіння і молімося за те, щоб Бог нам благословив. Всім гаразді дочекати і віднині за рік, але дай Боже, бо був мир і спокій в нашій вільній, незалежній і процвітаючій державі Україні. Христос воскрес!
Тут ковбаси на олійний жаль. Так, пішли сюди. Пішли, пішли, пішли. Ой, Боже, нині, нині сам Бог велів всіх кропити. Ти погоду вдав би, ніхто не замерз. Силою дійсно Святого Духа я тебе прошу. Ти йдеш тако. Благословляється і освячується страх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить Здоров'я, власті Господню, щастя, радості. Діти всі чемненькі в мене, благословляється і святиться, славиться в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Силою і дійством Святого Духа окроплення священної води, благословляється, освячується, славиться в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить усіх вас, щастя, здоров'я, радості, власті Господні, завтрашнього ранку діждати всім до храму Божого прийти. Най Бог благословить. Миру всім їх і родинах, най Бог благословить. Благословляється, освячується, славиться в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Силою дійством Святого Духа благословляється і освячується цей храм. Хай Господь благословить добра, здоров'я. Дам, дам водичку, дам. Най Бог благословить щастя, здоров'я, миру, спокою, злагоди в сім'ях, родинах, аби всі були здорові, щасливі. Гарно діждали завтрашнього дня. Най Бог благословить. Малі діточки, аби здоровенькі.
Доброго благословення мужчини дорогенькі, ви все подавали добрий приклад, завжди молилися за своїх рідних і близьких, і випросили у Бога доброї і гарної долі вашим діточкам. Діти вам були чемними, слухняними, шанували вас, найголовніше любили, любов'ю відповідали на вашу любов. Були всі чемні, слухняні, гарно вчилися, гарно відпочити у ці свята. Хлопці, бути чемними, слухняними, добре, допомагати своїм батькам і родичам і старанно вчитися. О, то пасочку. Хай Бог благословить, помагає, ви всі були чемні, слухняні, допомагали своїм батькам, добре? Хай Божа ласка вся опікується вами і береже вас від всякого лиха, від всякого зла, і дарує гаразд і добробут вам у житті, у ваших родинах, всього здоровенько. Хлопці, бути чемними, слухняними, добре, гарно і старанно вчитися, допомагати своїм батькам, родичам. Най Бог благословить, допомагає. То чітка галуночка гарна твоя. Най Бог благословить всім всім найкращим, вам і вашим рідним і близьким. Щоб діти були чемні, слухняні все, не сварилися одні з одним.
Любові, злагоди вам у ваших родинах. А молодь все відповідала вам добрим ставленням, уважним, ви шанувала своїх батьків і родичів, і все би допомагала вам. Божого благословення, просіть Бога, аби благословив вашим діточкам добру і щасливу долю. Хлопці, молодь, хлопці, більше, так? Щоб ви були чемними, слухняними, аби ви тішили, пам'ятайте, чим ви старші, тим більше хочуть батьки вами гордитися і пишатися. Божого благословення, хлопці, чемними бути, слухняними. Божого благословення, доброї долі, Бог ласкає, благословив вам і допомогав у житті. Всім, всім найкращого. Миру, тіші, здоров'я вам міцного, злагоди, гаразду, доброї долі вашим діточкам. Так, і гараздів відсвяткувати.
Знаєте, всі хреститися, хлопчики, знаєте?
Божа ласка благословить всім по вашій вірі. Най Бог благословить ваші діти, Ісуса Христа. Най Бог благословить помагає. Боже благословення, здоров'я вам міцного. Гарно святкувати в родинній згоді. Дай Боже, аби гарно вам прийшло свято, аби віднині за рік ви всі гаразді дочекали. Кошечки. І аби був лише гарний і добрий прибуток, аби діточки все були чемні, слухняні, добре? Не сварилися одні з одним і старанно вчилися. І все і всьому допомагали своїм батькам, добре? Аби всі були вам здоровенькі, Божого благословення, здоров'я вам міцного, гаразду вам у житті, любові. Так, ви був чемний і слухняний. Вчися добре, бо бачиш, треба заміняти трохи, аби молода зміна прийшла, аби розвивали нашу державу. Най вам Бог благословить і допомагає. Гаразду вам спокою і благополуччя в житті, аби діти були чемними, слухняними, допомагали своїм батькам, добре? У вірі вашій дасться вам. Тож, за вашими молитвами, за вашою вірою, най Бог ласкаве благословить вас, ваші родини. Гаразді ви святкували, проживали у родинній згоді, гарно відсвяткували ці свята, дочекали віднині за рік, тільки з гарним і добрим прибутком. Боже благословіння, здоров'я вам міцного, хай Божа ласка благословила діточкам добру і щасливу долю, а діти в себе були чемні і слухняні. Добре? І гарно і старанно вчилися. О, дайте всі ще галуночки такі національні ще раз. Хай Бог благословить і допомагає вам. Всім, всім найкращим. Доброї долі вам, вашим рідним, близьким, особливо дітям і вашим внукам. Дякую. Най Божа ласка все опікується вами. Дорогенькі мужчини, все бути добрим прикладом в сім'ї, в родині. Особливо в своєму ставленні до рідних, до близьких. А діти, аби завжди шанували своїх родичів і допомагали їм. Добре?
Нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Божого благословення, здоров'я всім міцного. Ну все, сонечко. Божа ласка вас благословила всім, всім найкращим. І Сина, і Святого Духа. Здоров'я, Божого благословення вам. Дальше, Андрійку. Хай Бог ласкавий вам благословить за вашими молитвами, за вашою вірою, а найголовніше вашим діточкам, аби мали добру і щасливу долю. Так би я не напудив дитину трошки.
Щастя, здоров'я,
Божого благословення, Божої долі вам.
завтрашнього дня. Добра багато. Хай Бог благословить, хлопці, давай. Благословляється і освячується страви цієї святої водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я покроплю всім. Велике кропило, воду доливають, пожарна їздить за мною, най Бог благословить. Добра, здоров'я, благословляється і освячується страви святою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Най Бог благословить, щастя, здоров'я, гараздів, спокою. Всім вам здоров'я, миру, гарно, веселих великодніх свят. Не заслабнути після нинішніх, як отець Володимир казав, споглядань на ковбасу. Всім вам дождати завтрашнього дня, най Бог благословить, гарних великодніх свят. Силою і дійством Святого Духа, окроплення священного благословення. Най Бог благословить. О, ти куди лізеш? Вилізь потім акуратно, ну. Попався, щастя, миру і здоров'я. Благословляйся. Здоров'я вам.
Мій плащ! Мій плащик!
Бог благословить. Вам Бог благословить. Всіх завтра чекаємо в храмі.